Мене звати Микола Шустер, я представляю компанію, РАД-компанію «Ензим». Ми знаходимося в місті Lviv. Оскільки цей захід відбувається в нашому місті, нам було б гріх тут не прийняти участь і не запрезентувати ті досягнення, які ми реалізували в даній сфері біогазу, яка сьогодні є досить актуальна і, напевно, буде актуальніша в силу тих реалій, в яких ми всі мешкаємо. Спочатку, напевно, в двох словах про нашу компанію. Компанія «Ензим» є фактично на ринку хлібопекарських дріжджів виробництва в Україні номер один. Ми експортуємо нашу продукцію порядку в 13 країнах, в 13 країн Європи. Також ми займаємо порядку 60% ринку України по даному напрямку. Ну, ви бачите кількість людей, яка споживає цю продукцію. Історично так склалося, що ми знаходимося на околиці міста Lviv і фактично займаємося цим профільним видом діяльності для нас вже декілька, скажімо, не десятків років, а фактично століттями, тому що вона була започаткована, це виробництво ще за Австрії і за Польщі. Якщо говорити про питання біогазу, то воно у нас виникло якби комплексним підходом. Ми хотіли вирішити декілька питань. Виробництво дріжджів має такий, скажімо, хвіст, залишок, це як значна кількість стічних вод, значним забрудненням органічним. Свого часу, порядку 12 років тому, коли ми задались тим питанням, як з цього отримати користь для нашого підприємства, ми почали задумуватися над будівництвом локальних очисних споруд, і в тому числі в їхньому комплексі задумались над тим, щоб це не було просто очистка стоків тим чи іншим методом, а також отримати позитивний результат для себе фінансово, економічний, в тому числі і опрацювали такі можливі методи очистки, як анаеробні, в результаті чого отримувати, скажімо так, одним пострілом вбити декілька зайців і очистити стічні води, і отримати біогаз для власних потреб, оскільки наше виробництво є досить енергомістке. На компанії реалізовані різні методи, скажімо так, енергоощадності. Ви можете бачити безпосередньо, це є отримання біогазу, про який ми говоримо. Це когенераційна система, реалізована вже порядку більше 15 років для отримання власної електроенергії. Ну і всі теплообмінні процеси, частотні перетворювачі по енергоощадності також реалізовані.
Якщо вернутися безпосередньо до самих очисних споруд і до анаеробних реакторів, яких ми вже сьогодні маємо декілька, де відбувається очищення тої сировини, яка в нас є, власне, нашою безпосередньо, що спрощує для нас дану ситуацію, про що говорилось раніше, що треба на це звертати увагу. Тобто ми її маємо в наявності безпосередньо у нас на виробничій площадці і отримуємо там біогаз. Як я вже почав на початку нашої розмови, діалогу розказав, у 2004 році ми почали реалізовувати, власне, першу стадію очисних споруд, яка складалася з комплексу анаеробного і аеробного. Нам це коштувало біля 8,5 мільйонів євро. Ми його збудували, запустили, і дійсно, так як було вже озвучено, не все було гладко на початковому етапі, тому що одна справа підібрати технологію, виробити проект, його реалізувати в реаліях наших українських, знайти кошти на це все діло, а потім ще отримати, скажімо так, життєздатний процес технологічний, тому що він, так, звучало, він відомий, він зрозумілий, але це треба розуміти, що це є повноцінний виробничий процес, де потрібно вкладати кошти не разово тільки на реалізацію цього проекту, але також він вартісний в експлуатації і в тому числі в підтримці його життєздатності і отримання максимальної вигоди з нього, як по енергоносію, так і по, якщо в нашому випадку, по очищенні стічних вод. У 2013 році ми зробили певні вдосконалення в існуючі на цей момент очисні споруди, а саме деякі зміни в технологічних процесах, оскільки весь цей період з 2004 року по сьогодні ми постійно і активно, скажімо, консультувались, їздили в Європу, в багато країн, скажімо, звучало приклад Німеччини, також хочу з свого боку сказати, що в Голландії дуже поширені анаеробні технології, це також дуже багато там установок є на різних виробничих підприємствах, на аграрних фірмах, на фермах, тобто вони досить поширені не тільки в Німеччині, і в Голландії. За останні декілька років слід зазначити, що також наші сусіди поляки, ну, напевно, це пов'язано з тим, що їм відкрився шлях до фінансування не так давно, і оскільки їх прийняли в Євросоюз, але вони також над тим задумались і фактично станом на даний момент в них значна кількість реалізованих безпосередньо станцій по отриманню біогазу. В 2015 році, навіть можна сказати, в 2014-му ми задумалися над тим, що наша сировина, яку ми, наші, скажімо так, відходи, а власне стічні води, потенційно ми Зрозуміли, що ми можемо отримати більше вигоди при реалізації і розширенні, поглибленні даної стадії очищення, а саме анаеробної. Але дійсно за цей період сама технологія, вона загальновідома, але самі конструкції реакторів, їхні типи, вони, звичайно, розвиваються, так як і всі технології, в тому числі і в цьому напрямку людство якби розвивається. І якщо порівняти реактор анаеробний, який у нас був збудований у 2004 році, і цей, який збудований вже зараз і запущений в експлуатацію, це він конструктивно, звичайно, є зміни, які відчутно дають ефективність використання його, отримання того самого біогазу з метра кубічного середовища, цього об'єму цього реактора, плюс енергоефективність віддачі цього біогазу і затрат на його експлуатацію також відчутно знижені. Тому ми переглядали цю річ і в 2014 році розробили проект вже також на будівництво і зараз збудували ще один анаеробний реактор, фактично об'ємом 1000 метрів кубічних свого об'єму. Технічні проблеми, не переключається. Слайд наступний. Може, з комп'ютера переключити? Не переключається з комп'ютера?
Ви не клацайте, ми тут попробуємо.
Що говорити, поки технічний момент. Дякую. На даному зображенні можете бачити, як виглядає безпосередньо цей анаеробний реактор, який збудований об'ємом 1500 метрів кубічних, який був реалізований у 2004 році. Це є цільнометалева з нержавіючої сталі конструкція. Варто зазначити, що реалізовували ми його відповідно до голландського проекту, одної з найбільших голландських компаній. Зараз вона входить в склад французької компанії загальновідомої Веолії. А реалізовували ми його, так скажемо, через реалії українські господарським методом у 2004 році. Тобто маємо в цьому теж значний досвід.
Так воно виглядає. Важлива річ – це мати дійсно, приділяти увагу самій сировині, з якої планується виробляти, отримувати цей біогаз. Як можете бачити, в цій частині це велика ємність, це є, власне, усереднювач цієї сировини, з якої планується отримувати. І, напевне, не настільки важливо, чи вона тверда, чи вона в рідкому стані, але усереднювач і підхід до розуміння того, що ви очищаєте, досить важливий. Це те ж саме зображення, тільки з іншого ракурсу. Також посередині видно саме доочистку вже безпосередньо аеробну. Також маю зазначити, що ми підійшли комплексно до вирішення цього питання, оскільки отримуємо у нас на площадці цій і так само органомінеральне добриво, яке пройшло всі сертифікації, і станом на даний час ми його реалізовуємо для фермерських господарств, які знаходяться в найближчій такій околиці відносно нашого підприємства. Це є принципова схема, таке зображення, як це працює. В лівій частині ви бачите технологію, яка була реалізована ще в 2004 році, тобто сам безпосередньо анаеробний реактор, про який я вже казав. В нього входить для очистки сировина, тобто носій органічних складових, який під впливом анаеробної біомаси, яка знаходиться безпосередньо в цьому реакторі, споживається, в результаті чого стічні води очищаються перед скидом, а ми, як експлуатант даної, оператор даної установки, отримуємо енергоносій у вигляді біогазу, який використовується для власних потреб, для спалювання на котлі, для отримання пари і заміщаємо природній газ. Подальша стадія – це доочистка стоків на аеробній стадії очищення і отримання органомінерального добрива для подальших продажів і реалізації для сільського господарства. Те, що ми запланували реалізувати, це поставити ще два анаеробних реакторі сучасного вже, скажімо так, покоління генерації. Зараз ми вже один реалізували, запустили в експлуатацію і отримуємо збільшену кількість біогазу. В цьому році ми маємо плани і вже реалізовуємо, фактично в червні розпочнемо монтаж наступного. З першої черги ми отримуємо 2000 метрів кубічних біогазу на добу, що дає нам можливість заміщати порядку 20% природнього газу, який ми споживаємо для власних потреб. Капітальні інвестиції склали порядку 9 мільйонів євро, але це в комплексі з аеробними стадією доочистки.
Так виглядають цифри по тому проекту, який ми реалізовуємо. І це вигляд безпосередньо цього нового реактора. Він же змонтований, конструктив його виглядає наступним чином, що просунулись вперед все-таки, і він складається не з анаеробної, не з нержавіючої сталі, оскільки це досить вартісний матеріал станом на сьогодні, а з чорної сталі, яка покрита емаллю. Фактично його об'єм повністю використовується для заповнення сировинним матеріалом і біомасою для проходження процесу очищення і вироблення біогазу. Бо якщо говорити про попередній, то ми бачимо верхню частину, яка фактично призначена для того, щоб працювати як ємність накопичення самого біогазу. Тобто тут вже воно реалізовано дещо осучаснено, і ефективність використання самого простору об'єму реактора вона більша, і фактично ми з метра кубічного середовища можемо отримувати порядку навантаження до 17 кг органіки в добу. Якщо говорити про попередній, то це біля 12 кг. Ми плануємо в результаті реалізації отримати до 7 тисяч метрів кубічних біогазу в добу, що значно покращить наше енергозаміщення метаном. В реаліях сьогоднішніх цін це значно. І додаткові інвестиції склали порядку 2,5 мільйонів євро на встановлення цього реактора. І, ну, власне, зверніть увагу, що йде фактично при кращих коефіцієнтах віддачі і енергоефективності зниження вартості самої установки. Це об'єкти, які ми, скажімо так, відвідували для того, щоб переконатися, що це, власне, цей реактор, ця технологія буде працювати. Взнавали їхній досвід. Це початок будівництва, реалізації на ділянці, яка досить незначна по площі. Так воно виглядало на початковому етапі. Можна бачити початок монтажу тих царг, власне, емальованих, монтажу сходової клітки і внутрішніх елементів конструктиву, сепараторів розділення біомаси, біогазу і самих стічних вод сировинного матеріалу, так званий трифазний сепаратор. Так воно виглядає вже після реалізації на початку, скажімо, в середині весни цього року, вже змонтований і запущений сам реактор отримання біогазу, і газгольдер можемо бачити, де збирається вже вироблений біогаз перед подачею його на котельню. Фактично використовується для того, щоб стабілізувати тиск, рівномірність подачі палива перед спалюванням на котельні. Також я вже згадав, що в нас є реалізований проект і когенераційної установки, але насправді ми його використовуємо тільки круглодобово, але як джерело палива ми не використовуємо свідомо біогаз, а використовуємо на когенерації тільки природній газ.
Біогаз використовуємо як джерело на спалювання на котлі для отримання пари для основного процесу виробництва. Цьому слідувало декілька питань. Чому ми прийняли таке рішення? По-перше, консультувалися, по-друге, вже відвідували, як я казав, багато об'єктів, зокрема і в Україні, і за кордоном. Як показує досвід їх експлуатації, біогаз без попередньої очистки від сірководню загальновідомий факт, а вміст сірководню досить значний, в залежності від тої сировини, яку планується використовувати для отримання його, він дає, на жаль, загальновідомо з хімічних процесів, утворює кислоту сірчану, і вона виводить з ладу те чи інше обладнання. Якщо говорити про когенераційну установку, то це фактично двигун внутрішнього згоряння, який виходить з ладу буквально досить швидко, тому потрібно обов'язково приділяти увагу до підхід до питання очистки біогазу від залишків від вмісту сірководню. Якщо говорити про котел, то там дещо інше ми розуміємо процеси, які відбуваються, це спалювання в топці і фактично утворення сірководень сам ж також згоряє, але от ті сліди, які після себе він залишає, фактично вони шкідливі для того виду обладнання саме для котлів. Якщо понижати температуру на виході димових газів, в так званій системі рекуперації нижче 90 градусів, тобто забирати тепло від димових газів так глибоко, то тоді починаються процеси корозії в самому котлі. Якщо їх поставити дещо вищу температуру забирання димових газів, то тоді ці процеси якби нівелюються. Це невелике відео, ролик, можна подивитися, як виглядає безпосередньо конструктив даного реактора, коли він ще був в процесі монтажу. Він ззовні повністю обшитий, це просто видно збірні елементи, судові клітки, це вигляд його зсередини. В даному випадку він ще пустотілий, не заповнений, це процес монтажу, не заповнений внутрішнім конструктивом. Висота даної установки 27 метрів. В діаметрі це 7 метрів. Це видно систему відбору проб, оскільки для контролю ефективності роботи потрібно проводити в реальності щоденні відбори проб, проведення аналізів лабораторних для розуміння процесу, в якій точці ви відбуваєте, технологічного процесу відбуваються зміни, чи вони такі, які ви хочете, і як на них впливати.
Також фото вигляду установки. Власне, оце приміщення це є, скажімо, відведення, спеціальне обладнання для відведення конденсату з біогазу, оскільки система працює при температурі 37-38 градусів. Відповідно, вологість на виході біогазу 100% і при попаданні на котел виникають проблеми, чи на ту ж саму когенераційну установку воно буде аналогічне, тому потрібно попередньо забирати вологість, це є осушувач для забору вологи з біогазу. Ще одне відео, тут вигляд зверху установки, щоб можна було побачити масштаб її. Це, власне, місце ще для одного реактора, який ми в цьому році фактично за літо маємо поставити, маємо плани і вже йде в цьому напрямку реалізації. Ну, досить високий.
Ну, тоді це приміщення.
Це, власне, пульту, скажімо так, кімната насосна для перекачування сировинного матеріалу, забезпечення процесу рециркуляції в самому середовищі реактора, відведення, ну, також є допоміжне обладнання, це флотатор для забору завислих речовин. Обладнання повністю в автоматичному режимі працює, обслуговує дану установку лише один оператор, ну, звичайно, окрім технічного персоналу, який періодично робить огляди і там поправляє якісь ситуації, які виникають, це обладнання загальновідомий факт. Також ми беремо участь в багатьох заходах, які присвячені там енергозберігаючим технологіям. Особливо нам цікава тема біогазу. Вони відбуваються в різних, там, скажімо, країнах. Ми стараємося завжди брати участь, і до нас звертаються наші колеги, які знаходяться у Lviv чи в інших регіонах, тобто періодично за консультаціями ми готові завжди їх надавати і допомагати, скажімо, розвиватися в тому напрямку. Можливо, будуть якісь запитання.
Трансляційно включено, мікрофон включено,
Встановлення нових – це було на даний момент перед прийняттям рішення, був надлишок даної сировини для нас. Було, скажімо так, вирішено, що ми маємо вже досвід експлуатації цього, бачили позитивні моменти, які існують, фінансово відображені. Тут для нас це не складало якихось вагань перед прийняттям рішення для реалізації. Якщо говорити про окупність, то при затратах 2,5 мільйонів євро окупність ми рахували порядку 4,5 років.
Це при тому, що дійсно сировина наша, про що говорилось, ми за неї ні копійки не платимо, бо якщо це ще з метою купівлі сировини, то це, звичайно, збільшує цей термін.
Якщо ще рядок пише. Не тут тобі не видно.
Та, ми використовуємо біля 70% весь газ, але максимально це покриває тільки 70% наших потреб в природньому газі.
Короче, все воно,
Ми задумались над зеленим тарифом, але до 2015 року це було, скажімо так, наскільки ми опрацьовували ту тему, не дуже підйомне питання, та зараз якби повертаємось в цю сторону.
перший вже був. Це третій. А другий, коротше, все бачиш нумерація. Це вроді бувало, це другий перший.
Станом на сьогодні, напевно, вигідніше.
Зараз Роман Лещенко.
Якщо говорити рік тому чи два, то це було, слабо вірилось в це, що це можна було реалізувати.
Де?
Ми їздили на об'єкти в Україні, які йшли таким шляхом, і фактично, чи ми так потрапляли, але два об'єкти, які фактично були збудовані, в них вклали там немалі кошти, ми бачимо, якого порядку, та, а об'єкти якби не отримали зелений тариф.
Тут ось 29 людей. Ось нічого не його підпиши.
Та, порядку 2 мегаватти, так.
Подивимось. Там вони. Львівську. Ось семінар Lviv.
Так, саме так.
Ладно, підпиши, хто ти такий.
У мене питання.
Скажу, ні. Прочитав що
Я свого часу займався Кіотським протоколом і у 2010 році відвідував Ензим.
Так.
І там була така ідея, що крім своїх стічних вод, ще переробляти навколишніх підприємств і, можливо, навіть частину міських стічних вод.
Короче, перший цей вроді би він розширений робочий стол зараз видає такий. А цей просто
Та, в нас була така ідея, дійсно, слід дійсно зазначити, що в 2004 році, коли це рішення приймалось, воно швидше там в 2002 приймалось, була досить популярна тема Кіотського протоколу, і ми дійсно підпадали під цю програму.
цей просто фамілію, короче, бачиш, а цей підпиши.
Ми були дійсно тим підприємством і тим проектом, яке реалізовувало ці очисні, зокрема цю станцію, ці реактори під, скажімо, результат реалізації і запуску, це передбачалося візит на наше підприємство, нашого керівництва нашої країни, і в тому числі японців, які якби виділяли кошти в результаті, коли це було б реалізовано не під наше підприємство, а взагалі під Україну, та, бо діалог вівся на рівні урядовому.
Це ще Це вона Я просто тейпом переписую, по наступному.
Ну, була <laughs> одна дама приїжджала з уряду в цей період. Дійсно, кошти потім, я не знаю, куди ділися на рівні країни, ну, до нас вони точно не дійшли ні гривні, це факт. Японці приїжджали роки 3-4 тому, це вже по відголосках тих пошуків коштів в Україні, тобто, бо ми були засвідчені як цей, хто реалізовував цей проект, але, на жаль, по коштах ми дійсно нічого не отримали.
Дякую.
Дякую.